Всю ніч, як заєць під межею, вранці, як вичавлений лимон. Головне, щоб ніхто не зачепив, бо вкушу. І вже аж під вечір нібито все в нормі. Я продовжую рубрику про користь фізичних вправ і сьогодні про те, коли краще робити зарядку. Для сов активність з самого ранку може стати справжнім випробуванням. Проте дослідники наголошують, що коли себе пересилити, то це в майбутньому допоможе справитися з безсонням і втомою, підняти собі настрій з самого ранку, покращити концентрацію та пильність, зарядити себе енергією на весь день. Для тих, хто хоче не просто позайматися спортом, а й досягти певних результатів, краще робити це в післяобідній час, в період між 13 та 18 годиною. Бо вдень ми сильніші та витриваліші. А стосовно вечірньої активності, бажано займатися не пізніше, ніж 1,5 години до сну. Сну в цілому воно не зашкодить, просто довшим буде процес засипання. Що головне, незалежно від того, коли ви будете тренуватися, дуже важливо робити це регулярно та послідовно. Отже, коли найкраще робити ту зарядку? Якщо ви поки не збираєтеся спати, маєте вільну хвилинку і ще сьогодні не робили зарядку, то чому б не спробувати просто зараз?